Ви ніколи не задумувались, чому найбільша гіпсова печера світу, яка знаходиться в Україні, має назву Оптимістична? Її відкрили майже випадково. У 1965 році місцеві школярі із села Королівка, що на Тернопільщині, помітили дивний отвір у землі, із якого тягнуло холодом. Викликали дослідників, і виявилося, що це не яма, а вхід до величезної системи коридорів, яка тягнеться на десятки кілометрів. У момент відкриття ніхто не повірив, що в Україні може бути щось такого масштабу. Коли спелеологи вперше пролізли всередину, було так тісно, що доводилося знімати скафандри, щоб протиснутись у вузькі проходи. Все виглядало безнадійно. Проте команда вирішила назвати її Оптимістична, бо без оптимізму сюди краще не лізти. Іронічно, але згодом печера виявилася найдовшою гіпсовою печерою планети, понад 260 кілометрів завдовжки. І як завжди, дякую вам за перегляд. Підтримайте це відео вподобайкою і коментарем. І, звісно ж, підпишіться, хто цього ще не зробив.